Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська і далі у випуску про таке. За крок до приєднання. Крим на шляху до Росії. Блокада триває. Під Севастополем окупанти оточили новий об'єкт. Не раді бачити. Кобзона хочуть позбавити звання почесного громадянина Дніпропетровська. На шахті на Луганщині загинуло двоє гірників. Вчора ввечері в непрацюючій виробці «Тамара» на глибині сто двадцять п'ять метрів через нестачу кисню загинуло дві особи. Повідомляють про це у прес-службі Державної служби з надзвичайних ситуацій. Тіла загиблих самі шахтарі підняли на поверхню. Шахта працює в штатному режимі. Чому гірники опинилися в непрацюючому блоці копальні і на такій глибині, наразі невідомо. За фактом події правоохоронні органи проводять розслідування. Під Севастополем заблокували роботу бази далекого авіанаведення. Таке повідомлення надійшло з прес-центру Міністерства оборони України у Криму. Група невідомих озброєних людей на двох автомобілях прибула на територію об'єкта і заблокувала його роботу. Під час штурму біля була стрілянина з автоматичною зброєю у повітря. Їдучи з території об'єкта, невідомі вивезли з собою командира точки, підполковника Анатолія Кальяна. Де в даний час перебуває український офіцер, невідомо. Слід зазначити, що дана станція, відповідно до міжнародних договорів, працювала в інтересах Чорноморського флоту Російської Федерації. Хочеш миру – готуйся до війни. Міністр оборони впевнений, що українська армія готова відбити атаку на півдні. Які складнощі внаслідок цього можуть спіткати Крим та як влада збирається зберегти проукраїнську частину населення півострова, дивіться в сюжеті Валентина Ковалевського.
На кордонах з Україною вже сконцентровано близько шістдесяти тисяч військовослужбовців Російської Федерації. Тільки в Криму їх налічується більше двадцяти тисяч. Однак, не дивлячись на це, Путін вводить на територію автономії ще додатково шість тисяч військових, тим самим порушуючи всі міжнародні домовленості України з Росією щодо базування Чорноморського флоту. Україна на стадії готовності.
У відповідності до тих угруповань, які є на східних кордонах, Збройні сили також зайняли свої райони і вони вже готові до Виконання тих наказів, які будуть після того, коли буде прийнято політичним керівництвом те чи інше рішення.
А тим часом, поки проросійсько орієнтовані кримчани танцюють з батрьошками, Крим може спіткати справжня екологічна катастрофа. Через два дні починається пуск води по північно-кримському водоканалу. Щоб забезпечити півострів водою, її треба піднімати каскадами насосних станцій. Для цього необхідно триста мільйонів гривень.
Украинское правительство, конечно, предусмотрело эти деньги, но э, нужно отремонтировать русло канала, нужно отремонтировать насосные станции. А сегодня это невозможно сделать, потому что по э, э, оси канала поля заминированы. М, э, Насосные станции на сегодняшний день заняты российскими военными.
Однак і це ще не все. Проблеми можуть виникнути і в соціальній сфері.
Нужно сделать так, чтобы э, ездили скорые помощи, чтобы работали больницы, чтобы работали школы. Вот э, за это голова у Аксеновых и Константиновых не болит, потому что они просто безответственные клоуны. А э, люди э, столкнутся с проблемами во всех этих сферах сегодня, завтра, послезавтра.
Парламент вже має намір відкликати українського посла з Москви для проведення консультацій та створити закон про тимчасово окуповані території в зв'язку з тим, що кримські татари та патріоти України можуть залишитись сам на сам з небезпекою.
Крим сьогодні поставлено на межу гуманітарної катастрофи. Громадяни України там на милость іноземного загарбника і місцевих злочинців. Існує також ризик етнічних чисток. Під загрозою кримські татари, українці та всі патріоти України.
Закон, який пропонує розглянути лідер удару, має вирішити питання того, як організувати безпечний вихід і розселити біженців та який статус отримують підприємства, що знаходяться на території Криму. Також закон стосується гарантій права власності після повернення території та як громадяни з тимчасово окупованих територій зможуть отримувати освіту в Україні. А головне те, як буде забезпечений зв'язок громадян з цих територій з Україною. Валентин Ковалевський, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Крим залишиться у складі України. Військове блокування півострову є тимчасовими і не призведе до від'єднання Криму від України. Про це заявив виконуючий обов'язки президента Олександр Турчинов в офіційному зверненні до співгромадян. Він також наголосив, що, не дивлячись на провокації з російського боку, у Криму та інших регіонах вдалося уникнути силового протистояння.
Нам протистоїть політичне керівництво Російської Федерації. Вони марять відновленням імперії. Вони панічно бояться прикладу України, де народ переміг тоталітарний режим. Саме демократичної, європейської, успішної та заможньої України, яку ми сьогодні будуємо, найбільш боїться Кремль. Це і є справжнім мотивом їх агресії.
Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк також звернувся до українців, в першу чергу до мешканців південних та східних областей. Прем'єр-міністр закликав співвітчизників зберегти територіальну цілісність та єдність держави. Він перейшов на російську та розповів, що на конфлікт на цих територіях України розпалюється штучно російськими диверсантами.
К глубокому сожалению, Крым не единственный регион единой и неделимой Украины, где внешние силы пытаются дестабилизировать ситуацию, разжечь искусственные конфликты, организовать беспорядки и спровоцировать вооруженную агрессию извне. Правоохранительными органами собраны убедительные доказательства причастности российских спецслужб к организации беспорядков на востоке нашей страны.
Путін дав добро. Російський президент підписав указ про визнання Криму незалежною державою. Також він розпорядився схвалити проект договору про прийняття Республіки Крим до складу Російської Федерації. І вже сьогодні о п'ятнадцятій нуль нуль за московським часом Володимир Путін виступить у Кремлі перед представниками органів влади з приводу прийняття Криму до складу Росії. Держдума Російської Федерації вже проголосувала за приєднання Криму. Тепер залишилося слово за Радою Федерації. Японія вводить санкції проти Росії через кримський референдум. Глава японського ем зе ес виразив співчуття із приводу рішення Москви визнати Крим незалежною республікою. Японія призупиняє консультації з Росією про пом'якшення візового режиму. Також заморожуються переговори щодо інвестиційної співпраці, співпраці у космічній та військових галузях. НАТО теж призупиняє практичну співпрацю з Росією. Альянс виключає Росію з операцій із знищення сирійської хімічної зброї і розширює співпрацю з Україною. Про це заявив генсек НАТО. Нагадаємо, за підсумками зустрічі генерального секретаря Альянсу та очільника українського ем зе ес було оголошено військову підтримку Україні. Ердоган попередив Путіна, що через Крим може закрити Босфор. Якщо Росія продовжуватиме агресію на території Криму, Турецька Республіка буде змушена перекрити чорноморські протоки для російських судів. У телефонній розмові з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним про це повідомив прем'єр-міністр Туреччини Реджеп Ердоган. Нагадаємо, напередодні Туреччина заявила, що не визнає результати кримського референдуму, тому що він суперечить міжнародним нормам і бачить Україну Турція цілісною та незалежною державою. Крим – це Україна. Для Великобританії Крим залишається частиною України. Про це йдеться у повідомленні Міністерства закордонних справ Великобританії. Подальше ігнорування закликів вирішення кризи дипломатичним чином матиме серйозні наслідки для Росії. Про це попереджають у Великобританії.
Великобританія найжорсткішим чином засуджує явне нехтування Росією суверенітетом та територіальною цілісністю України. Для Великобританії та її союзників Крим залишається частиною України. Ми є свідками чіткої спроби прокласти шлях до анексії частини суверенної території незалежної європейської держави шляхом військової сили і незаконного та нелегітимного референдуму.
Україна може війти до Євросоюзу, прийняти найбільшу країну європейського континенту до країн Є С запропонував єврокомісар Штефан Фюле. В інтерв'ю одному з німецьких видань політик висловив переконання, що Євросоюз може розглянути питання про розширення. Це безпосередньо пов'язано із ситуацією в Україні.
Якщо ми хочемо серйозно змінити ту частину Східної Європи, яку зачепили нинішні події, ми повинні використовувати найсильніший інструмент політики, який є в Є С – це розширення. Воно має безпрецедентну, ефективну та стабілізуючу силу.
Кобзона можуть позбавити звання почесного громадян... громадянина Дніпропетровська. Наразі дніпропетровці вже збирають підписи для відповідного звернення до міської ради. Як відомо, Кобзон – один із численних діячів мистецтва у Росії, які підтримали політику Володимира Путіна щодо України, зокрема вторгнення військ на територію Криму і незаконне приєднання його до Російської Федерації.
Ничто не мешало ему просто промолчать. И не говорить о бандитах, о бандеровцах, о, о том, что нужно было давно еще это, все, что происходило в Киеве, разогнать силовым путем и так далее.
У військкоматах черги не зменшуються вже два тижні. Добровольці почали записуватися з тих пір, як до Криму зайшли російські війська. Захищати батьківщину згодні і чоловіки, і жінки. Добровольці кажуть, якби не чужі війська, то українці не згуртувались би так. Щоб записатися до лав захисників України, в усіх бажаючих є сорок п'ять діб. Приєднатися можуть і кримчани. І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.